Вітаю вас! В ефірі телеканалу НТК, як завжди, о цій порі програма «Формула здоров'я». Сьогодні в програмі остеоартрит. Що це таке? Діагностика, причини, ознаки та симптоми остеоартриту. Чи лікується недуга? На ці та інші питання відповідатиме ревматологиня медичного центру «Здорова сім'я» Оксана Токарчук.
Біль в суглобах і хребті – це найчастіші скарги, які ми чуємо від наших пацієнтів. Особливо у весняно-літньо-осінній період, коли у людей збільшуються фізичні навантаження. Найпоширенішими захворюваннями, які викликають біль у суглобах і хребті, це є остеоартрит, ревматоїдний артрит, подагра, різні запальні захворювання суглобів, а також аутоімунні захворювання. Найчастішою причиною болю в суглобах і захворюванням, яке ми найчастіше діагностуємо у пацієнтів, є остеоартрит. Це є таке хронічне запальне захворювання суглобів, при якому йде ураження всіх структур суглоба. І хряща, і біля хрящової поверхні кістки, зв'язок, оболонки суглоба, а також на пізніх етапах і м'язів, які розташовані навколо суглоба. Причини захворювань суглобів – це є інфекції, травми, аутоімунні захворювання, а також зношування суглобів, яке пов'язано із віком або із перенавантаженням. Сьогодні я би хотіла поговорити найбільше про остеоартрит, оскільки це захворювання зустрічається найчастіше. І воно розвивається спочатку дуже повільно, люди не придають значення таким мінімальним симптомам, як біль у суглобах, який виникає після фізичного навантаження. Вони пояснюють це для себе, що перевтомився, перепрацювався, дав велике фізичне навантаження і не звертаються до лікаря. Але захворювання поступово прогресує, і якщо не втручатися, не займатися лікуванням, воно приводить до стійкого хронічного больового синдрому, з часом до деформації суглобів, зниження якості життя відповідно пацієнта, тому що він не може вже працювати через больовий синдром, через обмеження рухів в суглобах, втрати працездатності, а далі, можливо, навіть і інвалідності або стійкої втрати працездатності. Звичайно, це дуже недобре і враховуючи те, що Особливих медикаментозних засобів лікування, які ефективно можуть лікувати це захворювання, на даний час немає. Дуже важливо, щоб людина почала вчасно дотримуватися певних правил для того, щоб якомога довше зберегти здоров'я суглобів.
Остеоартрит має багатофакторну природу виникнення. Які основні причини його розвитку?
Чому розвиваються захворювання суглобів у людей? Найперше, це є фактори ризику, які ведуть до того, що у людини можуть розвинутися захворювання. Ці фактори ми, лікарі, завжди ділимо на ті, на які ми не можемо впливати, або ті, на які ми можемо впливати. Ну, фактори, на які ми не можемо впливати, це є вік, частота і важкість захворювання суглобів зростає у людини з віком. Чим старша людина, тим більш ймовірно, що в неї буде хвороба суглобів. Стать. Частіше хворіють жінки. Для цього є багато причин. Це як і фізіологічні причини або гормональні, які пов'язані у жінок із періодом, із виділенням їхніх жіночих гормонів, і частіше захворювання суглобів у жінок виникає в період менопаузи. Ну і особливість жінок жіночої статі в тому, що вони люблять чи любили колись ходити на підборах. Це змінює стереотип ходьби, змінює постановку суглоба і може приводити до певних деформацій, порушення кровообігу і з часом прогресування захворювань суглобів. Те, на що ми не можемо вплинути, це генетичні фактори або спадкова схильність до цих захворювань. Травми. Ну, випадок травми, звичайно, можна попередити, але вже як вона відбулася, то поступово наслідки після навіть невеликих травм, навіть після травм, на яким люди можуть не придавати значення, пізніше може відображатися у вигляді захворювань суглобів. Ну і анатомічні деформації. Це є плоскостопість, сколіози, якісь дисплазії або аномалії розвитку суглобів, які виникають як вроджені патології. Звичайно, люди, які мають такі аномалії, вони більш схильні до розвитку захворювань суглобів. Це фактори, на які ми не можемо вплинути, тому ми їх приймаємо і намагаємося уникнути тих факторів, на які ми можемо впливати. Фактори, на які ми впливаємо, але які, якщо з ними нічого не робити, приводять до розвитку хвороб і до прогресування їх. Ну, найперше, це є ожиріння або зайва вага. Вона приводить до надмірного навантаження на суглоби і вона приводить до підтримання стійкого запального процесу в організмі.
Наші професійні особливості, тобто особливості роду діяльності, чим займаються пацієнти. Якщо це, наприклад, робота, яка пов'язана з тривалим стоянням, або робота, яка пов'язана з ходьбою по сходах, або робота, яка пов'язана з перенавантаженням, там, наприклад, на плечові суглоби, це можуть бути будівельники, малярі штукатури, у водіїв транспорту великого, далекобійників, у них можуть страждати плечові суглоби і шийний відділ хребта через перенапругу. Фактор, на який ми можемо впливати, це є фізичні навантаження. У нас їх або замало, тобто люди, які мало мають фізичних навантажень і ведуть сидячий спосіб життя, кровопостачання суглобів страждає, порушується і відповідно руйнується, відповідно відбувається запальний процес і стоншення, зниження щільності хряща і запалення в ньому. І професійні спортсмени, якби на противагу людям, які не рухаються, мають надмірні навантаження, великі ризики травматизації хряща і самого суглоба. Це так само може впливати на розвиток остеоартриту. Це фактори, на які ми можемо впливати і які, якщо будемо профілактувати ці фактори, імовірність того, що буде хвороба суглобів, вона є мінімальна.
Остеоартрит може вражати будь-який суглоб у вашому тілі, однак найчастіше вражаються.
Найчастіше страждають колінні суглоби, тобто великі суглоби. Колінні, кульшові – це суглоби, які розташовані вверху наших ніг. Це є суглоби кистей, особливо перші пальці і крайні суглобчики на руках. Також часто уражаються у людей суглоби у шийному відділі хребта, міжхребцеві, особливо в нижньому відділі, в нижній частині шийного відділу хребта, а також у поперековому відділі хребта. Там так само може розвиватися отакий остеоартрит.
Тривожними дзвіночками, які можуть свідчити про початок розвитку остеоартриту, є.
Біль в суглобах, який виникає при фізичному навантаженні, або ще можна сказати тоді, коли цей суглоб використовується. Він посилюється із фізичним навантаженням. Хрускіт або тріскотіння, або скрегіт, або ще якісь там звуки, пацієнти по-різному це називають у суглобі, в тому, в якому є біль.
Пізніше розвивається деформація суглоба і пізніше розвивається обмеження рухливості у суглобі. А на початку може бути швидша втома, тоді, коли людині треба довше попрацювати.
Для призначення ефективної терапії проти цієї недуги пацієнту необхідно пройти комплексне обстеження на виявлення причин її виникнення, місця локалізації та ступеня ураження. Для діагностування цієї недуги лікарі вдаються до наступних методів.
При огляді лікар може помітити зміну форми суглоба, припухлість суглоба, зміну кольору шкіри над ним або температури над ним. Лікар може, проводячи такі різні рухові тести, може побачити, як добре рухається суглоб, чи є в ньому якась тугорухомість, чи є зменшення об'єму рухів. Чи потрібні якісь обстеження додаткові? Як правило, ні. Додаткові обстеження можуть бути потрібні тоді, коли це людина є більш молодого віку, тобто людина молодше 40 років. Якщо у людини є прояви такі, як підвищення температури, схуднення, якщо це є дуже багато суглобів уражено одномоментно і це гостро почалося, якщо людину турбують ранкові, нічні болі, це говорить про запалення. Тоді лікар, звичайно, призначає додаткові методи обстеження. Це може бути і рентгенографія, і лабораторні обстеження, і, можливо, треба і якісь більш складніші обстеження, такі як МРТ. Часто допомогою в діагностиці запалення оболонки самого суглоба може бути УЗД-діагностика. Але тут я дуже сильно хочу наголосити на тому, щоб пацієнти самі собі не призначали обстеження. Оскільки по більшості у нас зараз відбувається так. Запитаю у Гугла, болить суглоб. Що робити? Зроби УЗД. Що робити? Здай ревмопроби. Ну, насправді, лікар під час огляду може встановити, потрібні вам ці обстеження чи ні. Ревмопроби – це не є специфічні показники, які вказують саме на захворювання суглобів. Це показники лабораторні, які вказують на запальний процес і на силу запального процесу. І вони можуть підвищуватися не обов'язково, що тільки при захворюваннях суглобів чи якихось ревматичних захворювань. Тому ще раз прошу, не призначайте собі додаткові обстеження. Це убереже вас від Зайвого часу, витрати зайвого часу, витрати коштів, непотрібних обстежень, які іноді дають такі відповіді, з якими потім ще треба розбиратися і далі. Чому воно так? Хоча насправді іноді в здорових людей можуть бути певні відхилення в лабораторних показниках.
У разі виникнення перших симптомів необхідно якомога швидше звернутися до лікаря для проведення діагностики та запобігання подальшому розвитку цього захворювання.
Коли у людини болить суглоб, вона не знає, куди їй звернутися. Ну, як і у більшості ситуацій, чомусь зараз пацієнти не знають, куди звернутися. Все дуже просто. Я впевнена, що більшість, майже всі пацієнти мають свого сімейного лікаря. І насправді це перший порадник, перша людина, до якого можна звернутися із будь-якими симптомами, із будь-якими скаргами. Записатись на прийом, прийти розказати, а лікар вас огляне і вирішить, що вам потрібно. Чи вам потрібно щось робити, чи вам потрібно до спеціаліста, чи вам потрібні аналізи, МРТ, КТ і так далі. Хоча сімейний лікар не дає направлення ні на МРТ, ні на КТ, він дає направлення до вузького спеціаліста, якщо в цьому є потреба. Найбільше про захворювання суглобів знає лікар-ревматолог. Це лікар, який займається лікуванням захворювань суглобів, хребта і сполучної тканини, тобто тканини, яка є основою практично всіх органів. І при ревматологічних захворюваннях, крім захворювань суглобів і хребта, уражаються і інші органи. Ви можете звернутися самостійно до лікаря-ревматолога, ви можете звернутися до свого сімейного лікаря, який вас направить до лікаря-ревматолога. Також захворюваннями суглобів займається лікар-травматолог. До травматолога потрібно йти, якщо у вас явно в історії вашого захворювання була травма суглоба, і вас болить конкретно цей суглоб, в ділянці якого була травма. Або якщо у вас є уражений один суглоб, тоді до травматолога. Лікарі-ревматологи направляють до травматолога тоді, коли є виражені деформації, коли є важкі ураження суглобів і де потрібно якесь оперативне лікування, як заміна суглоба або протезування суглоба, тоді ревматологи радяться з травматологами. Дуже корисним лікарем у випадку захворювання суглобів є лікар-фізичний терапевт або реабілітолог.
Тому що саме немедикаментозне лікування є основою лікування захворювання суглобів.
Важливим є комплексне лікування, що поєднує медикаменти, фізичні вправи, зміну способу життя і в деяких випадках навіть хірургічне втручання. Рання діагностика та адекватна терапія сповільнюють прогресування остеоартриту і покращують якість життя пацієнта.
Лікування остеоартриту відбувається по принципу лікування будь-якого хронічного захворювання. Тобто, якщо вже є діагностовано це захворювання, значить пацієнт з цим захворюванням живе все своє життя. Але він має правильно діяти, маючи таку хворобу. І при остеоартриті найважливішими методами лікування є саме немедикаментозне лікування. Найбільше доведено, що має найбільше позитивний вплив – немедикаментозні впливи. А що саме? Найперше – це усунення факторів ризику, тих, на які ми можемо впливати. Тобто поступова нормалізація ваги, зміна професії, якщо це потрібно, або правильне дозування навантажень при своїй професійній діяльності. Кажуть, що фізичні вправи, правильні фізичні навантаження мають приблизно одинаковий вплив на больовий синдром і рухливість суглобів, як і нестероїдні протизапальні засоби. Тобто, як і ті препарати, які лікар може вам призначити при больовому синдромі. Щоденно пацієнт вранці має робити суглобову гімнастику ще перед тим, як встати з ліжка, або, можливо, як тільки він встане, розрухати, просто кажучи, свої суглоби. От в якому напрямку вони рухаються, так і зробити таку маленьку суглобову гімнастику, нетривалу. Важливо, щоб це робилося кожного дня. Це забезпечує нормальний кровообіг у суглобах, це зберігає рухливість суглобів, навіть якщо там є захворювання. І це стосується не тільки остеоартриту, це стосується будь-яких захворювань суглобів і навіть тих, які є набагато важчі, як остеоартрит. Збереження рухової активності і спеціальні фізичні вправи, підібрати які зможе допомогти фізичний терапевт або реабілітолог. Також лікар-ревматолог може порадити, які фізичні вправи правильно робити, під час прийому, оглянувши пацієнта і побачивши конкретно потреби цього пацієнта. Я хочу сказати, що не можна робити. Не можна людині, яка має хвороби суглобів, не можна стрибати, робити глибокі присідання, бігати, І робити вправи, опираючись на ті суглоби, які є уражені. Ну, наприклад, якщо в людини є колінні суглоби задіяні, не робити глибокі присідання, не робити вправи, опираючись на ноги із якимись там вантажами. Ну, зараз люди багато хто ходять до спортзалу, вони там займаються з різними пристосуваннями, і треба підбирати правильну вагу для занять спортом і вважати на ті суглоби, які мають проблеми. Натомість можу сказати, яка фізична діяльність може бути корисною. Їзда на велосипеді дуже добре для колінних суглобів. Плавання дуже добре для всіх суглобів, особливо заняття у воді суглобовою гімнастикою для суглобів нижніх кінцівок теж корисно для збереження рухливості суглобів. Тому фізична активність є на першому місці. На другому місці це є застосування різних таких пристосувань, якщо людина вже має важкі ураження суглобів. Це можуть бути різні ортези. Якщо є важке ураження колінних суглобів і деформація їх, людині важливо ходити, опираючись на такі спеціальні палички, для того, щоб зменшити навантаження на суглоби і зменшити больовий синдром. Обов'язково треба слідкувати за своїми стопами і дуже добре підбирати взуття. Взуття має бути достатньої ширини, воно не має стискати ногу, воно має мати стійку підошву і має бути стійким, щоб убезпечити людину від падіння. Це є дуже важливо. Що стосується медикаментозного лікування, то найбільш ефективним і тим, що людина може відчути, це є прийом протизапальних препаратів. Вони є різні, я їх не буду називати, тому що препарати і лікування призначає завжди лікар. Це препарати, які знімають больовий синдром, вони знімають запальний процес і таким чином покращують якість життя пацієнта з цим захворюванням. Але насправді вони не виліковують це захворювання. Ще раз наголошую, що будь-які препарати краще, щоб призначав лікар. А враховуючи те, що захворюваннями суглобів хворіють люди більш старшого віку, вони можуть мати супутньо цукровий діабет, вони можуть мати гіпертонічну хворобу, вони можуть мати і інші захворювання, як щитоподібної залози, вони можуть мати якісь онкологічні захворювання. І лікар, підбираючи для вас препарат, мусить враховувати всі супутні стани, щоб не нашкодити і не погіршити перебіг іншого захворювання. Тому, якщо це є легкий біль, Найкраще починати з того, що застосовувати мазі. Але для того, щоб мазі діяли, їх треба використовувати правильно. Найбільш ефективні це мазі з діклофенаком. В складі, треба читати, щоб був у складі діклофенак. Він може бути 1%, 5%. Шкіру перед тим, як накладати мазь, треба обезжирити. Це може бути помити милом або напівспиртовим розчином обробити. Мазь потрібно застосовувати 3-4 рази на день з рівним проміжком часу і приблизно 4 грами цієї мазі на одне застосування потрібно брати для того, щоб відчути від неї результат. І це можна декілька днів підряд, там тиждень, 10 днів застосовувати мазі, а можна ситуативно по потребі, тоді, коли посилився больовий синдром, або тоді, коли ви мали фізичне навантаження і болі у вас посилилися. Дуже хочу наголосити на тому, що часто пацієнти отримують внутрішньосуглобові ін'єкції. Насправді, якщо це уражений один суглоб, якщо це була перенесена травма, якщо там є запалення оболонки суглоба, цей метод може бути ефективним. Але треба врахувати те, що часте введення внутрішньосуглобове може приводити до погіршення стану самого хряща і, відповідно, погіршення протікання захворювання. Тому зловживати цими методами не потрібно, бо може бути більше шкоди, аніж користі. І якщо ви заміняєте внутрішньосуглобовими введеннями якихось препаратів фізичну активність, зміну способу життя, зменшення ваги, то користі від таких маніпуляцій точно не буде. Наступні препарати, які дуже поширено зараз рекламуються, розказуються, пропонуються, і як тільки людина десь там попробує пошукати про препарати, які відновлюють хрящ або підживлюють хрящ, їй буде без кінця викидати рекламу, що купіть, і ви завтра вже будете бігати. Ну, насправді такого немає. Препарати, які так рекламуються, ми лікарі називаємо хондропротекторами або препаратами, які, на думку пацієнтів, відновлюють хрящ або лікують остеоартрит. Насправді ні. Їхня ефективність не є чітко доведеною у доказовій медицині. Вони можуть сприятливо впливати на активність запального процесу при тривалому прийомі, Але вони нічого не відновлюють. Вони можуть стабілізувати запальний процес, таким чином призупинити прогресування. І знову ж таки, вони абсолютно неефективні, якщо не виконувати рекомендації про немедикаментозне лікування.
Остеоартрит – це не вирок, але й не просто вікова недуга. Якщо її не лікувати, вона може значно погіршити якість життя, обмежуючи рух, спричиняючи постійний біль і навіть призводячи до інвалідності. Самолікування в таких випадках неефективне. Важливо вчасно звернутися по професійну допомогу.
Маючи якісь проблеми із суглобами, скарги на біль у суглобах, не займайтесь самолікуванням. Не питайте інформацію у Google чи у чату GPT, як тепер модно називати, чи куди модно звертатися. Насправді, тільки лікар, вислухавши вас, співставивши всі ваші скарги, історію захворювання, ваш спосіб життя, зможе діагностувати ваше захворювання і, відповідно, призначити обстеження і надати рекомендації по лікуванню. Я є лікарем-терапевтом і лікарем-ревматологом. Веду прийом як лікар-ревматолог у медичному центрі «Здорова сім'я». Ви можете записатися до мене на прийом, зателефонувавши за нашими телефонами.
Я ж бажаю вам бути завжди здоровими. При перших ознаках будь-якого захворювання звертайтесь до фахівця, не займайтесь самолікуванням. Побачимось рівно за тиждень на телеканалі НТК. Не хворійте!